Привіт! Сьогодні ми приготуємо десерт шоколадний фондан. Він є водночас легким та складним за рахунок того, що нам треба точно виміряти температуру всередині десерту, щоб серединка залишилась рідкою. І в цьому нам допоможе пароконвектомат торгової марки FAGOR. Для приготування цього десерту нам потрібні такі продукти. Але топити шоколад та масло ми будемо не за традиційним рецептом на водяній бані, а при низькотемпературному парі, який нам створить пароконвектомат. Ми будемо використовувати режим шістдесят п'ять градусів та сто відсотків парозволоження. Для цього ми вакуумуємо масло та шоколад разом. Розміщуємо продукти в попередньо нагріту камеру. Поки шоколад та масло топиться, ми починаємо взбивати яйця з цукром до стабільної піни. Наш шоколад та масло розтопився, і ми дістаємо їх із камери. Ми його перемішуємо до однорідності, не порушуючи вакууму. Безпосередньо з вакуумного пакета ми вводимо розтоплений шоколад з маслом у взбиті яйця на невеликих обертах. Після введення розтопленого шоколаду з маслом у взбиті яйця поступово вмішуємо борошно. Отриману масу прикладаємо у кондитерський мішок або вакуумний пакет. Заповнюємо отриманою масою силіконової форми на три чверті. Розміщуємо наш напівфабрикат в шокер для охолодження на п'ять хвилин. Відправляємо наш охолоджений десерт на випікання при сто дев'яносто градусів. А контролювати час приготування нам допоможе термощуп. Наш десерт готов, будемо куштувати. Фондан має рідку структуру у центрі, як і повинно бути по класиці. А куштувати фондан ми будемо, як це прийнято, з морозивом. Що ж, підсумуємо, ми в котрий раз переконались, що пароконвектомат – це те обладнання, яке може закрити найбільшість технологічних операцій на вашій кухні.